За будь-яких обставин ніколи не робіть вашого лиходія таким.
Дозвольте представитися.
Me to introduce myself. I am Ernst Stavro Blofeld.
Ернст Ставро Блофельд.
You're one ugly motherfucker.
Серія фільмів про Джеймса Бонда дуже відома цим прийомом, і саме вона популяризувала його. Але фізична потворність лиходія не просто кепська, а вкрай шкідлива характеризація. Безумовно, природа запрограмувала нас з пересторогою ставитися до людей з серйозними зовнішніми вадами, адже це може бути ознакою важкої і заразної хвороби. Та згадайте про казу. Може виглядати дуже страшно, але на практиці майже безпечно для оточуючих. Втім, хворих на неї тисячі років невиправдано ізольовували від суспільства саме через деформовану зовнішність. І ніби завдяки науці і прогресу ми, як біологічний вид, вже давно піднялися над цим інстинктивним сприйняттям людини з дефектами як поганої, але масова культура така: потримайте моє пиво. Подвійний треш і крінж, якщо лиходій – це людина з інвалідністю, і саме вона налаштувала його проти світу. Створювати такий образ, як на мене, просто злочинно. Ото надто легко живеться людям з інвалідністю. Давайте їм ще чорний піар влаштуємо. Згадайте абсолютно реального серійного вбивцю Теда Банді, який не просто не мав зовнішніх вад, а видавався людям дуже харизматичним красенем. І він використовував це, щоб заманювати своїх жертв. Адже в основі справжнього, дуже жорстокого лиходійства, як правило, геть не фізична, а моральна потворність, або принаймні девіація. Лиходієм рухають хибні погляди, які ви і мусите розвінчати у своєму творі. А інакше що виходить? Якби йому зробили пластичну операцію, він перестав би бути таким лихим?
Це крінж.